Всім привіт! Зараз хочу вибачитися за свій голос. Голос у мене дуже поганий. Я кашляю, я так розумію, що я знову захворіваю. Це халепа. Ну, але що маємо? І того, кровавий турнір. З оборони, така в мене оборона шість, що там, шість чотириста. Ну, взагалі, чахла-чахла. Не знала, якого поставити. Поставила так. Всі кольори можна. Ким турнірити, оце тут, то хто зна. Кака буде. Може тоді взяти жовтих, двоє фіолетових в центрі. Чи брати ту, чи не брати, не знаю. Та ця як є. Газель. Може, і не буду. Візьмемо нехай цих двох дівчат чахлих. Погнали. Два по три жовтих. Ну, добре, тоді нехай так. Далі жовті закінчилися. Цей просто б'є, чи він щось накладає? А, він просто шотить. <laughs> Сорян. <laughs> Нормально так. <clears throat> Куча фіолетових. Є в майбутньому жовта трійка, але цей знову б'є. Коротше, ще так пару раз. <laughs> У мене нікого не лишиться. Тихо. <clears throat> Тихенько. Не знаю я, в кого бити саме найкраще. І Мілену на ікс два зарядити не можу. Хоча, може, цього треба було добивати чахлика. Ну, так. Ну, хоч не в нуль буде. Ну, це, я бачу, це не... Ні, буде в нуль. <laughs> Це, бачу, не мій турнір. <clears throat> Перший бій вже нулик. Це жах.
Угу. Цікаво. Ну, тоді я пропоную взяти червоних. Машку. А, мабуть, Зідана. А от ще кого? Можливо, ще одну машку. Або ні, не машку, а візьмемо оцю пані. Де вона? О, Нургіб. Нехай так буде. Що тут у нас кака буде? Зріз буде. Пісок, точніше, від цього. Ну, тоді нехай лишиться Мілена. Спробуємо. Угу. Мабуть, ризикну. Нехай трохи Мілену підзбирати. Може, вийде на ікс два і зарядити колись потім. Мало того, що в мене оборона не триматиме на цьому турнірі, так в мене ще й в атаках повна лажа. <laughs> Так, кого прибирати першого? Мабуть, цю сторону пробувати. М, не вистачило тобі. От халепа. Ну, добре. Так, і, мабуть, Леонідаса. Так, а тепер добити їх. Опс, є. Угу. Ну, тихо, ну не заряджай його ж, ну, будь ласка. Так, не дозарядились, погано. Тихо. Я думала, це буде нейтральний хід. Полетіло все, що можна, що не можна. <clears throat> Так, є. Ура! Перший шот. Ну, хоч один. От халепа. Цей зараз як підсмажить мене, він мені повиносить всіх. Ну, нехай, нехай буде так. <clears throat> Тобі тобі можна давати нехай такий. А, Локі. Ну, добре, нехай. Той же магній шкандибатиме. Нехай. Вже не забиратиму в Мілени той загін, нехай буде. Може, це мені допоможе, може ні. <clears throat> От халепа. І фігня лишилася, і <clears throat> нема чим, доведеться морду робити. Тихо. Є шанс. Так, добили. А тепер мені ця морда там нічим не допоможе. Нічим. Оце в мене так ситуація на полі. Це ж це і смаження повісить, правильно? Блін, що тут робити? Де мені знайти мої сині? Може так? Може там що приїде? Комбо які? Ну, таке. Є певні. А, цей супротив. Добре, тоді Мілену не трогаємо. Угу, вистачило. Я пропоную спочатку цього виносити, тому що все-таки він у нас міньйони, да, призиває, що він там робить. Його скопіюю, потім погнав туди магні. Ух ти, добив, добре. І щось таке зробимо. Добре. Угу. Оце повиїжджало. Файно так. Мені сподобалось. Ну, все, тут добиваємо. Пощастило. Капець. Я не хочу його. Я його не хочу, з ним не буде легко. Лишати мені оце там Мілену чи ні? Чи просто мені ризикнути і взяти всіх, ну, фіолетових? Так, тобі такий, тобі на атаку. Там будемо ми смажитись і буде травління від цього жовтого. <clears throat> Але не факт, що я виживу взагалі. А так більш ніхто нічого не буде робити там. А кого я можу взяти з фіолетових в альтернативу? Це хіба лепіоту? А давайте лепіот. Швидка. Підемо моно. Може пощастить, а може ні. Бо раптом що просто вона диспелити може. Угу. Кристал. Це кристали і можна було б і не збирати, в принципі. Але добре, зберемо швидких. Отаким чином, так? Тихо. Так, в того ще один хід буде.
Ну, нехай от такого. І сюди хочу просто кинути Голдрона, щоб раптом той поставив цього <clears throat> таунта, щоб ми могли то стирити. О, вхилянтка. Це мені компенсація за перший бій. Або навпаки, компенсація за наступний бій. Тут дуже пощастило. Угу. Мімік недокачаний. Та тоді, мабуть, синіх, тому що тут двоє червоних. Візьмемо синіх. Тебе. А, тебе, тебе. Потім ти пішов сюди і нехай, мабуть, таки буде Мілена. Кому який? Нехай тобі. Тобі маговський. Хто мене там буде шкательбати? Фріда? Ні. Фріда не зарядиться. Ні, та правильно ж, треба ж було той же нажати. Ну, погнали. Два по три синіх. Ну, ну, ні, не буде два. А, не буде. Ні, не буде. Буде. Може, доб'єм тебе? Добре, дякую. І тепер кого я хочу? Мабуть, сюди, в цю сторону, Фріда погнала. Кого копіюємо? Можливо, Медхаммер? <clears throat> Щоб мегаміньйон був. Так, і погнала ця на ікс два. Угу, ясно. В принципі, послуги мегаміньйона тут не потрібні. Все, пощастило. Останні бої щось прям дуже швидко. топ десять дуже далеко, я, звичайно, мене ще скинуть. Але обідно за перший <laughs> бій такий невдалий. Ну, але що маємо? Все. Всім дало камню, всім пока-пока.